ен ел пі. Геніальна методика, яка допомагає розпізнати маніпуляції і навчитись комунікувати як справжній лідер, чи шарлатанство, яке потрібно негайно зупинити. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися з темою ен ел пі, нейролінгвістичного програмування, а саме звернемо увагу на те, можна цій методиці довіряти чи ні. Власне, наштовхнуло мене на це відео нещодавно інше відео на YouTube, яке я переглядала. І там, а, а, одна з відом-, е, з відомих українських публічних людей, блогерів, можна сказати, розповідала про те, що якийсь час тому вона проходила навчання, власне, з ен ел пі, вона була ним задоволена, вважає, що їй змінило їй це життя, але при цьому вона також знає і чула, що все-таки в світі на цю методику чомусь плюються, особливо в науковому просторі. І ми сьогодні з вами будемо розбирати, власне, дивитися, чи можна довіряти цій методиці, е, чи ні, і чому, власне, науковці не дуже її полюбляють, і все. <laughs> І про це будемо говорити. І на кінець ви зрозумієте для себе, потрібно вам інвестувати в цей час чи не потрібно. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як і повсякденне життя, так і бізнес-сферу. Ну що ж, давайте почнемо розбиратися з цим ен ел пі і, власне, чому його не сильно так долюблюють. І я сьогодні пройдуся з вами по декількох основних таких, е, моментах. Я постараюся бути максимально об'єктивною і поговорити як і плю-, плюси цієї методики, так і про мінуси. І отже, першу річ, про яку б я хотіла поговорити, це сумнівна особистість автора даного підходу. Е, ну, як сказати, сумнівна особистість. Поведінка, власне, пана Річарда Бендлера, так, виникає у багато, багатьох людей запитання. Чому? Тому що є докази про те, що у нього була залежність від кокаїну, пив багато алкоголю, <laughs> бага-, дуже багато, тобто залежність теж, також була алкогольна. Але крім того, ще одна додаткова річ, яка трохи, скажімо так, здивувала середовище, це про те, що він був втягнутий в справу, пов'язану з вбивством. В нього був друг, е, можливо, ще є, тому що він живий, не знаю відносно його другу, е, друга, який був наркодилером, він продавав, е, наркотики. І там сталася така ситуація, що була вбита дівчина, і в цьому вбивстві звинувачували, власне, Річарда і його друга. І під час, ем, допитувань, коли давали свідчення поліції, вони давали зовсім протилежні покази про те, що, власне, відбулося, що сталося, і ніяк не могли дійти до, до правди. Крім того, додаткова така інформація, яка виплила, що Рі-, Річард, власне, перед тим телефонував до жертви, е, і він, власне, їй погрожував, е, за вісім годин до того, як сталася смерть. Під час, е, суду, це був суд присяжних, не всі визнали його винним, тому Річарда відпустили, але говориться про те, що виникає, власне, дуже багато запитань.
до нього, до його особистості, до того, як він функціонував. Питання, чи ми можемо казати, що техніка ен ел пі, вона погана, що це шар-, шарлатанство, якщо один її засновників має таку історію життя. Чесно, об'єктивно, давайте скажемо так, це трохи питання моралі, етики і того, кого ми хочемо ставити якби за авторитет у нашому житті, а кого ні, але однозначно сказати, що ця техніка якби не має права на життя, тому що от, е, йо-, її засновник був таким і таким, е, ми не можемо, тому що це несправедливо. Звичайно, в світі відомі і інші історії, там, де говорилося про те, що, наприклад, людина, яка була відома, яка була геніальна, вона при цьому погано функціонувала, е, десь там в соціальному середовищі, або в неї були якісь проблеми, проблеми там чи з законом, чи з іншими галузями. Тому це одна із причин, яку якби закидають, скажімо так, техніки ен ел пі і Річарду, можна сказати, що вона трохи якби неоднозначна. Давайте підемо з вами далі. Я почала з такої, знаєте, самої, ну я не знаю, для когось це, можливо, самої важливої, а для когось найменш вагомої м, причини. Будемо рухатися з вами далі. І друга причина, чому до ен ел пі виникають запитання, це, власне, пов'язано з тим, а чим саме є ось це ен ел пі. Чи це є метод комунікації, який допомагає нам, власне, навчитися ман-, маніпулювати? Чи це метод, який дозволяє нам розпізнати ці маніпуляції? Чи в кінці кінців ен ел пі є психотерапією? А взагалі засновники говорять п-, про те, що вони якби не називають, не вибирають такого конкретного слова, щоб якось визначити, назвати цю техніку, щоб приділити її до якоїсь категорії. Чи це правильно, чи це неправильно, тут складно, зна-, знаєте, якось об'єктивно оцінити, але я б хотіла поговорити зараз, е, про частину, власне, пов'язану з психотерапією. І зараз у нас буде трошечки, знаєте, такий відступ в сторону, щоб я змогла вам пояснити для тих, хто не займається цим, як, власне, людина стає психотерапевтом. Обіцяю, що це буде дуже коротко. Дивіться, для того, щоб стати психотерапевтом, по-перше, психотерапевти – це оці люди, коли ви могли чути, що хтось, наприклад, при-, працює в гештальт-методі, або в когнітивно-поведінковій терапії, або там в екзистенціальній, або ще якісь. Тобто це різні види психотерапії. В загальному, щоб людина могла стати психотерапевтом, їй треба, е, пройти довгий і складний шлях в навчанні. Тобто є специфічне навчання, яке відноситься до конкретної галузі, власне, психотерапії. Давайте візьмемо це когнітивно-поведінкову, ка пе те. Людина йде на навчання, яке там триває, не пам'ятаю, скільки в ка пе те, три-чотири роки, яке триває ось декілька років ка пе те. Але для того, щоб стати, власне, сертифікованим психотерапевтом в цій галузі, вимагається обов'язково додатково психологічна освіта.
Тобто навчання на психолога – це зовсім інша історія. Це навчання в університеті, там, де дається диплом і говориться про те, що у людини є знання загальні там з психології, з того, як функціонує людина, суспільство і так далі. Тобто в нас є ось те знання загальної психології і вимог до нього. Потім людина йде навчатися додатково чи там паралельно на цю психотерапію. І для того, щоб стати психотерапевтом, крім диплома, про який я вже говорила, психолога, є ще цілий перелік різних інших вимог. Наприклад, людина обов'язково має відпрацювати там щонаймні сто годин особистої терапії в цьому підході. Людина має пройти ікс годин в супервізії. Супервізія – це коли там психотерапевт приходить до іншого досвідченого психотерапевта чи до там групи людей, бо це інколи відбувається в групах ці заняття, і він говорить про свої історії, про свою професію, там, тобто, що в нього відбувається. Це така, знаєте, трошки перевірка на адекватність в тому, а я там адекватно думаю, роблю там різні речі, я правильно якби працюю, чи, можливо, мене десь трошки заносить в сторону. Для чого я вам це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, щоб е, надавати якісні послуги в сфері психології, психотерапії, потрібно відповідати певним вимогам, чомусь навчитися, перевіряти свої там знання, перевіряти себе на адекватність і так далі. Справа в тому, що от таких вимог, як є в інших підходах психотерапії, в ен ел пі немає. Тобто немає тематики, пов'язаної там з супервізією, з вимогою диплома психолога там, і так далі, і так далі. Тому до цього пункту також виникає, знаєте, таке трохи питаннячко, і, власне, через це частина спільноти психології, в них трохи є з цим якби незадоволення. Наступний момент, який я б хотіла підкреслити, це, власне, про наукове підтвердження. І тут, чесно скажу вам, що це мій улюблений момент, про який я б хотіла поговорити, напевно, сьогодні. Я перед тим, як готувалася до відео, там переглянула дуже багато матеріалів. Я особисто сама ніколи не проходила тренінгу з ен ел пі, але щоб якось бути більш об'єктивною, я намагалася там проаналізувати, що вони пропонують, які є матеріали. І також я зайшла на офіційний сайт, власне, цієї методики ен ел пі крапка ком, де там на самій головній сторінці є відео від, е, є відео від доктора з психології, який говорить про те, що так, він знає, що на ен ел пі інколи буває говорять, що там не можна йому довіряти і так далі, і що він такий... Ми зараз вам вставимо шматок цього відео, <laughs> щоб ви його передивилися також зі мною, там буквально десять-п'ятнадцять секунд. І він говорить про те, що він взагалі не знає і не розуміє, чому, чому так негативно підходять до ен ел пі. Все-таки ж є дослідження, які говорять про те, що ну, цей метод має наукове підтвердження, і він дійсно діє, діє і допомагає. І він в своєму відео відноситься до конкретного дослідження, яке було проведено у дві тисячі шостому році якимось паном Вупом, здається.
As a doctor of psychology, I can tell you that some of the early research was done ten, fifteen years ago. In two thousand six, a guy by the name of Wood studied N L P-based rapport techniques and was able to measure that N L P-based rapport techniques create more trust with someone in comparison to not using them.
І я, переслухавши це відео, вирішила, що я хочу знайти це дослідження і подивитися на нього. Окей. Н-, не кожен з вас розуміє взагалі цю історію, пов'язану з дослідженнями, і що вважається правдивою, знаєте, інформацією в психології. У мене навіть одним із підписників була така гаряча дискусія в коментарях, тому що він запитав, а що являється, власне, якби цією правдою в психології, на що ми дійсно можемо опиратися. І психологів навчають в тому, що опиратися ми можемо на дослідження, але не на всі дослідження. Що означає не на всі дослідження? Знаєте, коли я почала, пішла навчатися на психолога тут в Польщі, мене здивувало, що у нас на першому семестрі був такий предмет, як наз-, який називався «Розуміння академічних текстів», якось так він називався. Це було типу, ну, тут же дорослі люди, що люди не вміють читати, чи що означає розуміння цих академічних текстів. А виявляється, що це зовсім непроста справа. І я вам зараз проговорю про дуже поверхнево про такі самі важливі моменти. Перше питання, коли ми говоримо про науковий експеримент, перша річ, на що звертається, це науковий експеримент, де він був опублікований. Тобто це журнал, який має свій такий, знаєте, високий скорінг і має довіру серед науковців, тобто він гарно сприймається і про нього є позитивні відгуки, чи це такий журнал, який, наприклад, публікує статті за певну суму о-, за оплату, так, ви платите туди, туди, і вони публікують все підряд. От, тобто, т-, перший момент – це якби якість самого журналу, де була опублікована стаття. І вона, звичайно, якщо ми говоримо про психологію, то це повинен бути якийсь психологічний журнал. Другий момент, там, власне, ось цей чоловік згадує в цьому відео, пов'язаний з, з такою штукою, яка називається peer review. Що таке peer review? Це коли людина або група науковців пишуть якесь своє дослідження, вони відправляють його в журнал на перевірку, і в цьому журналі беруть ось це дослідження, його відправляють анонімно, незалежно, до двох незалежних експертів з цієї галузі, і їх просять, щоб вони перевірили ось, власне, цю наукову статтю, ось це дослідження, чи воно є адекватне, тобто чи дотримувалися методів правильного проведення дослідження, чи правильно описали, е, теорію інформації, чи не переключили, перекрутили якихось фактів і так далі. Тому ось цей момент peer review, він дійсно говорить про те, що швидше за все якість матеріалу буде набагато, набагато краще. І плюс ще додатково є специфічні якби вимоги, характеристики, по яких можна переглянути і зрозуміти, чи дослідження воно взагалі було класне, класне, хороше, з нього можна витягнути якісь внески, чи не можна. Добре, все, ви тепер, я вже більше не буду розповідати, не переключайтеся. Сподіваюся, що я вас не занудила тут, е, своїми історіями про наукові статті, але тільки так в загальному, щоб пояснити, м, пояснити зараз вам моє обурення.
І значить, що я роблю? Я зайшла, знайшла цю статтю, відкриваю. Першу річ, бо він про це говорить, власне, що це було, це стаття peer review, тобто, що її перевірили перед тим, як опубліку-, опублікувати. І дійсно, я дивлюся, це стаття peer review. Але <laughs> журнал, в якому вона була опублікована, він не має відношення до психології. Журнал називається якось, покажемо вам, про продажі, Selling Management чи щось таке. Тобто журнал, стаття психологічна, так, тому що ми говоримо про підтвердження якості роботи терапії, якою називає себе також ен ел пе, і опублікована в журналі з продажів. І на цьому мат-, моменті я думаю, ладно, давай, Аня, подивимося, що там всередині, типа, пройдемо, п-, подивимося більше по деталях. І, значить, наступна річ, коли я почала читати дослідження, яка мені кинулася в очі, це про те, що ось це дослідження, про яке говорить наш шановний, значить, доктор психології, воно було проведено на п'ятдесяти восьми людях. Я просто відразу відкоментую, п'ятдесят вісім людей – це дуже мало для такого дослідження. Це дуже мало, не можна робити висновки на такій маленькій групі. Крім того, там ще була обмежена вікова група, і це окрема історія. Тобто дуже мала група, щоб зробити висновок. Другий момент, який мене також зачепив. Якщо ви переглядали раніше мої відео, то, можливо, ви звернули увагу на те, що коли я розповідаю про наукові експерименти, я часто говорю про те, що було дві групи, було три групи, одній зробили те, в другій зробили те. В наукових експериментах для того, щоб прийняти якесь рішення, що беруть зазвичай роблять? Роблять таких, е, створюють дві групи, для них створюють точно такі самі однакові умови, і потім після цього а, між цими групами в них змінюють якусь одну маленьку частинку. Наприклад, ми хочемо з вами зробити дослідження, і, ем, у нас є така гіпотеза, що, наприклад, освітлення впливає на продуктивність людей. Що ми зробимо? Ми, е, візьмемо людей, які, нап-, наприклад, працюють в тій самій галузі, в тій самій компанії, виконують ту саму роботу або там на продукційній лінії. Одни, ми поставимо їх в той самий час в с-, в максимально схожі умови, але для однієї групи ми там включимо ось таке освітлення, а для іншої групи ми включимо інше освітлення. І тоді за рахунок цього ми знаємо, що всі інші чинники, вони були точно такі самі, ось від-, відрізнялося це тільки освітлення. І ми можемо прийняти висновок, рішення про те, що дійсно це освітлення, це є причиною. А в цьому дослідженні, яке було описано, там, там не було взагалі ніякої контрольної групи. Тобто ця група називається, друга група називається контрольна. Мінімум їх має бути дві. Тобто це наступний момент, який був пов'язаний з цим дослідженням. Третій момент, який також якби, е, привернув мою увагу, найкращими дослідженнями є ті дослідження, які є експериментальні. Тут вони проводили це дослідження, якщо його можна так назвати, в три етапи, і вони були більше декларативні. Що мається на увазі декларативні? У людей запитували, а скажіть, будь ласка, ось ви там, коли останній раз робили, щось там купували, яка поведінка продавця вплинула на те, що ви там щось купили? Тобто людина має пригадати собі, що відбулося якийсь період часу тому, і сказати, що на неї вплинуло. І я вам скажу з іншого дослідження, що Люди взагалі не згадують правильно всю інформацію. От зараз я вам проведу інше дуже цікаве дослідження. Студентам показували фільм, в якому була аварія. Тобто автомобільна аварія, вони переглядали цей фільм, і потім їм на різні способи, різним групам задавали запитання відносно того, що вони побачили. Це запитання задавалося після перегляду фільму, а потім там після двох тижнів, здається. І одне із запитань, яке звучало, власне, до цих студентів, було про те, що чи на тому фільмі було побите скло в автомобілі. На що там в одній групі тридцять три відсотки людей сказали про те, що скло в тому матеріалі, в тому відео було побите. Але насправді воно не було побите. Тобто, який можна з цього висновок зробити? Що люди щось бачили, їм здається, що вони пам'ятають, що там відбувалося, але одна третя не пам'ятає. Ну, тобто, не пам'ятає, тому що, знаєте, ми живемо за рахунок того, якби наш мозок, він намагається зберігати наші ресурси. Ми ж скільки всього робимо кожного дня, аналізуємо і так далі. І він намагається деякі процеси якби автоматизувати, так, використовувати вже якусь доступну інформацію. І чому так відбувається? Тому що швидше за все люди бачили багато фільмів, а в фільмах, коли ми бачимо автомобільну катастрофу, то там, так, знаєте, все конкретно розбите, і там те скло, воно летить на всі сторони. Відповідно, ось ця така, знаєте, асоціація з тим, що скло якби було побите, воно і спрацювало. І тому одна третя сказала, що воно було побите. Але тепер давайте повернемось до нашої техніки ен ел пі і дослідження, про яке говориться на сторінці, і чому я його так сильно, чому воно мені не сподобалося. Тому що там вони запитували також людей, а що вплинуло на вас, чи яка поведінка продавця вплинула на вас на те, що ви там прийняли рішення щось купувати. І справа в тому, що люди, які вони там, що вони говорили, вони там в тридцяти відсотках могли взагалі не відстрелювати те, насправді, чому вони прийняли таке рішення, тобто не розуміти, не аналізувати. Це могло бути так, могло бути не так. Тому з точки зору якби наукової психології це погано проведене дослідження. І в мене є дуже великі питання до цього доктора психології. Я особисто, коли писала якусь там домашню роботу в університеті і подала в переліку літератури таке джерело, то мені б не то, що там не поставили б хорошої оцінки, мене б ніхто б цю роботу взагалі б не прийняв до, до перевірки, тому що це, цей матеріал не є об'єктивним, щоб його використовувати. І наступне питання, якщо дійсно є дослідження і є краще дослідження, то чому, власне, на головному відео говориться про це дослідження? Але на цьому ми не закінчимо, тому що, повертаючись до теми, в Польщі є такий науковець, його звати Томаш, зараз скажу вам, як він називається, я ніколи не пам'ятаю ім-, імен, прізвищ, тому мені завжди треба переглядати. Томаш Вітковський. Він написав книгу «Заборонена психологія», її немає перекладено там на українську мову, не знаю, чи є на англійській, але на англійській є схожа книга також про заборонену психологію, тільки вже не, не ним написана.
І я відносно цієї книги діз-, дізналася, тому що, е, це дуже хороший товариш м-, мого викладача в університеті був. І, власне, викладач розповідав, що, е, цей пан Томаш, він, е, присвятив три роки свого життя, щоб проаналізувати всі дослідження, власне, в галузі ен ел пі. І про це він описує в книзі. Власне, цим він мене зацікавив, і я почала її тоді читати. І, значить, про що пише пан Томаш? Він говорить про те, що в, на сторінках, на т-, на таких сторінках в інтернеті, які він міг знайти, таких ком'юніті ен ел пі, там є близько сто вісімдесят посилань на різні наукові дослідження, які начебто підтверджують ефективність цієї методики. І із цих ста вісімдесяти джерел, які, як він почав аналізувати, він спочатку почав відкидати ті, які не є якби хорошими джерелами, а це роботи магістерські, роботи літи-, ліцензіатські чи бакалаврата, тобто студентів, які писали, публікували, і також журналів, в яких можна заплатити за публікацію статті. Тобто ось ці, якби, ось цю категорію матеріалів він відкинув відразу. І в нього тоді залишилося сорок шість статей до аналізу. Із цих сорока шести статей у нього вийшло, що двадцять дев'ять статей, говорять, наукових публікацій, говорять про те, що вони не підтверджують оцих, е, гіпотез, пов'язаних з ен ел пі, тобто гіпотез, на яких будується, власне, ціла ідея не-, невролінгвістичного програмування. Вся основа ось цього нейролінгвістичного програмування, вона відноситься до того, як рухаються наші очі, зрачки очей. Тобто від того, як ми їх рухаємо, коли ми щось розповідаємо вліво, вправо, вгору, вниз, то від цього можна там щось дізнатися про людину, робити якісь висновки і, відповідно, далі працювати. Тобто двадцять дев'ять статей говорять, м-м, ми цього не підтверджуємо, нам в дослідженнях не вийшло. Наступних дев'ять статей говорять про те, що потрібно досліджувати більше, тобто відповідь була неоднозначна, не дуже сильний ефект, тому знову наступне. І залишається лише сім статей, які говорили про те, що підтверджували якісь постулати. Потрібно звернути увагу на те, що коли ми говоримо, ем, про наукові дослідження, там н-, немає дослідження в стилі «а ен ел пі хороше чи погане, а ен ел пі допомагає чи не допомагає». Наукові дослідження, вони не так робляться. Вони робляться на якісь дуже маленькі якісь ч-, частини, гіпотези, щоб їх перевірити і перевірити, чи вони впливають, чи вони не впливають. І, відповідно, якби, якщо ми підемо аналізувати далі цих сім матеріалів, то ми можемо побачити, що, як то кажуть, е, інколи важливіша не кількість, а якість. Основно, основна база, яка є в ен ел пі, вона якби не пояснюється цими дослідженнями. Власне, тому в науковому світі, е, ен ел пі не дуже сильно люблять. І тут сталося найцікавіше. Моя улюблена частина. Значить, далі ж, е, е, я таки трохи, е, признаюся вам, цей задрот, який багато що там шукає, читає, щоб перепровірити всю інформацію. Коли я навчалася в університеті, на першому, я пам'ятаю, на одній із перших лекцій, там ректор університету сказав нам про те, що там, дорогі студенти, значить, ен ел пі і там ще деякі, декілька інших речей. Якщо цікаво, я про них також запишу відео. Це речі, які не мають відношення до наукової психології і маємо надію, що не будуть мати відношення до вас. Тому якби з самого початку у мене було насторожене відношення до цієї ен ел пі. І це нам пояснювалося з точки зору, що є такий документ, який називається Етичний кодекс психолога. І в Етичному кодексі психолога написано про те, що психолог зобов'язаний використовувати якби методики, які науково підтверджені. Відповідно, якщо ен ел пі не науково підтверджено, то якби, ну, не потрібно його використовувати. Ось така проста логіка. І я вже така приготувалася, думаю, розповім вам про це під час запису цього відео. А потім думаю, та ні, зайду я все-таки перегляну ще, як написаний український етичний кодекс психолога на українській мові для, для психологів, які отримали освіту в Україні. Думаю, можливо, там щось не так, перевірю на всякий випадок себе, тому що все ж таки відео на українській мові записую. І тут я заходжу, і там було посилання на статтю, де було написано, що українські психологи, вони якби мають використовувати ось цей перелік науково затверджених психотерапій, так, підходів, які є, власне, в цьому документі. Ось цей документ ми або покажемо на екрані, або обов'язково я вставлю посилання внизу в опис відео. І що ви думаєте? Я в цьому списку серед науково підтверджених методик бачу ен ел пі. Що цікаве, є така сторінка, яка американської, називається Американська психологічна асоціація, там також перелічені різні техніки і методи, ну, не, не техніки, методології, власне, психотерапії, які використовуються у світі, скажімо так, рекомендовані. І там, наприклад, ен ел пі немає. В найкращому університеті Польщі нам говорили про те, що ен ел пі м-м. А на Міністерстві охорони здоров'я в Україні ця техніка затверджена як науково підтверджена. І знаєте, я в підсумок цього відео хочу сказати точно, що я в жоден спосіб не хочу, щоб ви зараз, ці люди, хто, наприклад, навчався на ен ел пі, щоб ви почули, ви себе відчували якось погано. Тому що коли ми йдемо на якесь навчання, ми розраховуємо на те, що там експерт, якому ми довіряємо, платимо гроші, що він розбирається в тому, що ми вчимо. Тому якби тут жодних претензій немає. У мене немає жодних питань, якби, і коментарів до людей, які навчалися в університетах або в Міністерстві освіти, їм говорять про те, що ен ел пі – це науково підтверджена методологія. І немає, якби не було такої ідеї, щоб заглянути, поглянути детальніше і розібра-, і розібратися дійсно, чи це так, чи не, чи це не так. Тому тут, будь ласка, також не відбирайте якось там критично чи негативно коментарів в свою сторону. Але в мене є запитання до міністерства наше, власне, Міністерства України, чому ця методологія знаходиться там, на цьому списку, і на основі яких наукових експериментів Ми її відносимо до категорії, власне, підтверджених. Дивіться, я дуже відкрита людина, і якщо хтось з вас знає дійсно експерименти хороші, які підтверджують ефективність цього методу, я супер відкрита, будь ласка, вставляйте посилання в коментарях, давайте проводити дискусію, тільки адекватну дискусію, добре, з посиланнями. І я готова і відкрита, щоб змінити свою точку зору. Але на, на, на той момент те, що я аналізую, то це мене, чесно кажучи, приводить в шок. Е, і наступна річ, яку я хотіла б ще підкреслити, чому люди кажуть, що методика діє. Так? Ну ж були, хтось ходив же ж на ці, на це навчання і говорить про те, що ну, воно дає результати, воно діє. Чому так відбувається? Відбувається це тому, що одна із причин. ен ел пі це не побудова, не є побудовано тільки на ось цій історії, пов'язаній з рухом зіниць ока, а також побудована на інших ідеях психології, які були підтверджені іншими науковцями. Наприклад, можливо, ви колись чули про собаку Павлова, і, власне, Павлов, він довів про рефлексійність. Боже, може, не буду входити в деталі, але він говорить про те, що в людини можна, в людини, в тварини можна випрацювати якийсь рефлекс, який буде на певні чинники, на певні подразники. І в ен ел пі ось, власне, цей підхід, він використовується. І тому якби ця частина, вона стовідсотково може діяти, тому що не може, вона стовідсотково може давати, вона стовідсотково дає результат, тому що це інша якби теорія, яка науково підтверджена. І там використовується не лише ось, ось ця частина, з, про яку я розповідала про Павлова, але також і інші матеріали. Тобто це одна причина, чому є враження, що дійсно діє і працює. Наступний момент, він пов'язаний з тим, що я в інших своїх відео розповідала про те, про втрачені кошти. Тобто, коли ми йдемо на навчання, або коли ми навчаємося в цьому, в цьому ен ел пі, ми інвестуємо наш час, ми інвестуємо наші кошти і так далі. І потім після того, що нам там на протязі <laughs> багатьох годин за наші гроші розповідали, що це і те, що життя воно ось таке, і ось такі речі відбуваються, і так воно діє, то після цього в якийсь момент сказати, що ви знаєте, ну все-таки воно не діє, це досить складно. Тобто, коли ми заінвестували ось цей час і гроші, ми будемо шукати якісь підтвердження, пояснення, чому це діє, чому це має сенс. Ось так працює наш мозок. І, і ще третій момент, чому діє ен ел пі, чому дає результати, це він називається самовтілюване, е, м, пророцтво. Про що йде мова? Якщо ми в щось віримо, в якусь історію, ми будемо казати, ага, ну так це ж відбулося тому, що там то-то і то-то. Да? Наприклад, люди там вірять, що якщо кістки на погану погоду, так? І після цього ми бачимо, коли і що, коли, наприклад, піде дощ, то ми будемо казати, угу, так у мене ж оце ж крутили кістки, я відчував, що це було, власне, на погоду. І коли ми говоримо про розпізнавання маніпуляцій, це може бути так, що ми, наприклад, спілкуємося з якоюсь людиною, так, бачимо, що вона виконує якусь там поведінку. Ми вже собі там на підкорочки подумали, ага, це вона, значить, нами тут маніпулює, і потім ми будемо шукати будь-які підтвердження тому, що вона дійсно людина, яка маніпулює, і їй довіряти не можна. І тут я зараз згадаю таку історію свою з дитинства. Мам, я знаю, що ти дивишся мої відео, я тебе дуже люблю, але я, я повинна про це <laughs> розповісти, якраз і ти дізнаєшся. Коли я була а, мала, я вже не пам'ятаю, тобто в такому віці років вісім там, до, до десяти, я пам'ятаю, у мене були історії, коли, наприклад, я щось там мами просила, або вона мене про щось запитувала, як я їй відповідала, вона інколи на мене така дивилася і казала, угу, бачу, очі посміхаються, брешеш мені. І от знаєте, що було найгірше в цей момент? Що коли ти не брешеш, <laughs> коли ти ну, дійсно кажеш правду, у тебе шансів немає. Тобто, якщо вона вже вирішила, що я її обманюю, то тобто, що б я не робила, як би я там не пояснювала, у мене шансів немає, тому що вона буде вже думати, що я намагаюся викрутитися якось зі цієї ситуації. Мене це дуже сильно дратувало, я вам чесно скажу. І тепер подумайте про те, що якщо ми на когось навішимо ярлик, що він маніпулює, а потім, що б ця людина не, не робила, чи ми не будемо, от, власне, так як моя мама казати, угу, я бачу по очах, брешеш, так? І ось, і ось, власне, ця ситуація також дуже класно показує, чому може методика ен ел пі діяти, або здається, що вона діє. Тому давайте, значить, з вами підсумуємо це відео, що ми сьогодні дізналися. Ми поговорили про, трохи про автора методики, що він викликає питання моральні і етичні у деяких людей. Ми поговорили про те, що як психотерапія ен ел пі не має таких чітких і часами жорстких вимог, як інші терапії. Ми поговорили про наукові дослідження, а точніше про їх відсутність і те, що називають науковими дослідженнями, на даний момент я не бачила хороших. Так як вже казала, якщо захочете, знайдете щось, то, будь ласка, діліться у відео. Тому підсумок я можу сказати, що, ну що ж, ті, хто навчався, то навчався, будь ласка, це ваше право. А от ті, хто думав про те, чи йти навчатися на ен ел пі, чи не йти навчатися на ен ел пі, то я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви задумаєтесь і принаймні розглянете якісь інші альтернативи. І, звичайно, моє питання до міністерства залишається відкритим. Чому в Україні ен ел пі на списку науково підтверджених методик? Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. До нових зустрічей!